Чи можна побудувати нові, здорові стосунки, якщо ви не відпустили минуле? Свої минулі стосунки. Ознаки, що колишній партнер все ще впливає на вас. Як відпустити минуле? Та давайте разом перегорнемо цей аркуш і закриємо цю історію та створимо простір для ваших нових стосунків. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – емоційний привид. Як минулі партнери руйнують ваші нові стосунки. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал, адже це буде допомагати у просуванні українськомовного контенту. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Насправді все дуже просто. Ну, ось давайте будемо розбирати. Емоційний привид – це момент вашого психологічного застрягання. Простий приклад. Варіанти того, як я працював, да, там, з клієнтами. Так вам буде простіше зрозуміти. І я впевнений, що дехто із вас, хто буде передивлятися це відео, себе в цьому може впізнати. І важлива деталь. Не лякайтесь, це абсолютно нормально, нічого страшного в цьому немає. Це навпаки добре, що ви маєте можливість подивитись і впізнати себе. І зрозуміти, що ваша проблема не унікальна. Бо є такі приклади, там я працюю з клієнтами, які приходять і кажуть, що моя проблема, вона дуже унікальна, вона така страшна і складна. І насправді таких унікальних проблем, їх не дуже багато. Але ви по якимось причинам думаєте, що вона повинна бути унікальна. Да? Тому перший варіант – це приклад. Дівчина зустрічається з хлопцем. Він почав їй зраджувати. Вона з горя кидає його і знаходить іншого, нового хлопця. І каже собі, ось він, ось він буде мене оберігати. Він буде мене по-справжньому цінувати. І вона знаходить такого партнера. Іде у стосунки з цим партнером. І через чотири, там, п'ять років вона починає відчувати, що він їй взагалі не імпонує, не потрібен. Сексу немає. Секс пішов з їхнього життя вже давним-давно. Вона задається питанням, чому? Як це врятувати? Як врятувати наші стосунки? Андрій, допоможіть! Приходить до мене, да? Де моя сексуальність? Він же такий хороший партнер. Думає логічно, так? Думає логічно. Але стосунки часто не про логіку, а про якісь психологічні, фізіологічні процеси. Да? Вона обрала цього партнера тільки як гіперкомпенсацію тієї травмуючої ситуації, яка у неї була в минулих стосунках, де її партнер зраджував.
І тому, щоб компенсувати цю свою травму, вона обрала такого партнера, щоб якби перекрити, щоб точно бути впевненою, що він не зрадить. Але насправді їй його і не хотілося, і не хочеться. Не підходить ця людина їй, не підходить цей партнер їй. Ось така перша ситуація, як да, така, такий емоційний привід впливає на вибір і впливає на ваші стосунки. Сюди ж варіант другий сценарій. Приходить до мене клієнт, його кинула дівчина. У них були стосунки, все було добре до якогось періоду. І коли вони розходились, то причиною розриву, як вона сказала, був факт, що ти невдаха. І взагалі ти мене не зваблював, і взагалі ти слабкий, і ти мене не задовольняєш. Він знову ж таки, не закривши свою проблему, починає активно гуляти. Зваблювати постійно жінок, скажімо так, вести деструктивний спосіб життя. Чому це відбувається? А все через те, щоб знову ж таки компенсувати, компенсувати ту біль, яка є, яка залишилась від цих стосунків. І заходячи в стосунки, він обирає партнершу, яка також має такий, знаєте, деструктивний спосіб життя. Це йому не близько. Це не його взагалі стратегія. Але він йде в цю стратегію тільки щоб компенсувати ті слова, які йому колись сказала та його друга половинка. Або тільки щоб показати, то довести їй, що вона помилялась. І все його життя зводиться до ось таких не його хибних стратегій. Розумієте? І ось таких стосунків насправді дуже багато. І я не буду всі варіанти вам розказувати, бо їх, знову ж таки, багато. Просто знайте, що є різні приклади, є різні варіанти. Якщо у вас будуть запитання, ви завжди можете записатись на безкоштовну консультацію, будь ласка, під цим відео. Переходьте за посиланням, записуйтесь. Але зараз я хочу, щоб ми пройшлись по ознакам, що ваші колишні все ж таки можуть якимось чином впливати на вас. Як це зрозуміти, да? Що ваші колишні на вас впливають? Буде усього так п'ять пунктів. Ви зараз можете взяти листочок, ручку і починати це собі такі поміточки ставити. Перше, ви постійно порівнюєте теперішнього партнера з колишнім партнером. Друге, ви постійно думками повертаєтесь в своїх фантазіях, можливо, да, уявляєте того свого партнера, з яким ви колись були. Третє, вам боляче, і при будь-якому нагадуванні про цього партнера ви відразу провалюєтесь в стан або жертви, або агресії. Четверте, ви б хотіли, щоб ваш цей партнер, неважливо, він це або вона, побачили ваше життя та позаздрили, або просто переконались в своїй помилці. І п'яте, ви всередині себе відчуваєте постійну порожнечу. Це може бути навіть не часто відчуття, да, але відчуття такої самотності. І, можливо, вам це знайомо, ви його добре знаєте. І ви можете просто знати І свідомо уникати цього почуття. Да? Подивіться, спостерігайте за собою. Якщо впізнаєте себе, дивіться відео до кінця, я далі буду вам розказувати, що з цим робити, якщо у вас ці пункти є. Дивіться, як закрити минулі стосунки раз і назавжди. Найкраще, звичайно, це переходити до мене, там приходити, працювати індивідуально. Якщо у вас такої можливості немає, або ви соромитесь, там, не знаю, вагаєтесь, подивіться це відео до кінця і зробіть ті вправи, які я зараз вам буду рекомендувати. І перша вправа, ви описуєте свої стосунки. Ті стосунки, не в яких ви зараз, да, наприклад, або в яких ви хочете потенційно бути. А ті стосунки, в яких вам зробили боляче, або які нещодавно розпались. Або розбираєте ті стосунки, які, можливо, були ще давно, але ви вважаєте, що саме вони вплинули та продовжують впливати на ваше життя. Да? Вибираєте такі стосунки і починаєте ретельно розбирати їх. І розбираєте ці стосунки на дві основні частини. Перша частина – це все, що було спочатку. Все той конфетно-букетний період. Друга частина – момент, коли ви відчули, що ці стосунки токсичні, що з ними щось не так. І наше завдання в цьому розборі звернути якраз таки увагу на цю різницю, якими були спочатку ці стосунки, да, яким був партнер, з яким ви там будували, якими ви були в цих стосунках на початку. Да? І ось ця різниця. І зміна цього партнера, і тих стосунків, які змінилися, як вони змінилися. І це чудово може дати вам і давати вам такий, знаєте, тверезий погляд на ці стосунки. І в цих стосунках ви можете подивитись на партнера, можете подивитись на себе, можете подивитися зі сторони. Але найголовніша річ, ви розбираєте свої стосунки на етапи. Да? Ще раз, будь ласка, до, де все було добре, да? І етап після того, як все почало сипатись і зіпсовуватись. Це перше завдання, що вам потрібно зробити. І друге завдання, що ви можете зробити? Ви починаєте йти у свою фантазію. Ви йдете у свою фантазію і з цим партнером згадуєте найяскравіші ваші моменти. І потім в цих найяскравіших моментах ви звертаєте увагу на цінність тих емоцій, які ви там проживали. Це раз. І даєте цінність цим емоціям. І цінність того, що ці емоції, які ви там проживали, вони ваші. І тільки ваші. Тільки ви є цінністю в цих стосунках. Це перший момент. Другий момент, ви дивитесь на цього свого партнера Це чоловік або жінка, неважливо. І спостерігаєте, задаєте запитання, якими якостями, які емоції там проживає ця людина, яка мені подобається. Що там мені в цій людині подобається? Які саме якості мені в цій людині подобаються? І спостерігаєте. Да? Спостерігаєте і ніби хочете якби повернути ці емоції собі. Ніби одягаєте ці емоції цієї людини, риси цієї людини на себе. Да? Сказати так, я забираю в тебе ці якості, тому що вони, вони мені потрібні, вони мої. Мої ці якості, і я знаю, що вони мені потрібні. Чому ви це робите? Тому що Карл Юнг стверджував ще у там, давним-давно, да, що у стосунках ми набуваємо своєї цілісності. І що в будь-яких стосунках ми обираємо того партнера, який нам подобається, да, який має ті ж самі якості, які є і в нас, але не проявлені, да, ці якості. І тому нам це необхідно. Вам це необхідно, повернути це собі. Да, ми кажемо, друга половинка, повертаєте все це собі. Навіщо? Ще раз, будь ласка. Тому що ці риси і ці якості, велика ймовірність, що ці риси і якості є у вас. І вам з ними ви повинні себе повернути. Повертаючи собі себе, да, ви звільняєтесь від цього емоційного привида. Ви самі маєте можливість обирати свій шлях і жити своє найкраще життя. Адже ваші стосунки – це в першу чергу про задоволення. А я бажаю вам смачної кави та теплих стосунків. І на все добре. Па-па.